Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні я хочу спочатку подивитися на Київ. Я робила на початку місяця розклад на Україну, от, а зараз хочу подивитися на Київ, які енергії панують, що покажуть карти. Отже, сьогодні, десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, Київ. Так, угу. Загальна енергетика, ну, трошечки такого ловкача. Тобто є ті, хто е, збирають інформацію, є ті, хто хитрують, намагаються десь якось щось зробити приховано, щоб непомітно. Тобто багато якихось таких хитрощів. Так, сам Київ ось показує королевою кубків. Тобто, якби це була людина, да, то це була б така якась поважна дама з характером такої поважної дами. Але оскільки загальна енергетика така нестабільна, то, то кубки – це також певна е, така емоційна нестабільність. Тобто сам Київ знаходиться зараз в такому ну, не то, що непохит, не, ну, розхитаному, такому нестабільному стані. Е, карта каже, що це багато води. Ну, у нас зараз <laughs> за вікном багато води, це дійсно так. Кубкова карта, карта води. То ли сніг, то ли дощ, таке щось <clears throat> холодно, мряка, слякоть. От, так що така пані собі. Може, може багато, може багато ілюзій, може багато надій. Тобто такі емоційні стани. Ну, мені хочеться сказати, що назрівають якісь внутрішні конфлікти. Це може бути як, <clears throat> ну от, як виборювання, да? От як виборювання себе е, зовні, виборювання своєї позиції, так, і ну, от внутрішні можуть бути конфлікти, внутрішні заворушки. Тут кожен відстоює свою думку. От, тут, ну, я б не сказала, що це поножовщина, хоча в нашому положенні, в якому ми зараз знаходимося, то все може бути. От. Але просто, ну, як конкуренція, як розхожість во мненнях. Угу. Е, є присутня якась тупікова ситуація. Тут по цій карті е, може бути таке, що ну, от, нам, ми можемо цього не бачити, або можуть нам цього не казати, але є така ситуація, з якою, з, з якої наче немає виходу. Тобто рішення то є, рішення то є, але воно що одне рішення, що друге, як от е, ніж серед горла.
От. І присутня така закритість, ну от, знову ж, от, прихованість, тобто віддаленість, треба посидіти, треба подумати, але поки що виходу не видно. Ну, але, але все одно все йде до змін. Все одно йде все до змін. Як би там, тобто з тупіка, з тупіка потрібно шукати вихід, і тут колесо долі, тобто тут уже сама доля втручається і каже, що вже пора. Вже пора, вже прийшов час, треба шукати вже вихід. Хочеш, не хочеш, от. Але рух починається. Ну, тут по цим картам я б ще могла сказати, що і ситуація от така нестабільна, да? Тобто треба щось вирішувати. І е, оце ж за ці наступи. Тут може бути таке, що треба рухатися. Треба, треба, ну, треба набиратися не то що сил, а рішення, і треба починати рух. І тут як циклічність, тобто таке вже було, ми таке вже бачили. От. Але йдуть суперечки. Може в якому, може в якому направленні рухатися. Тут треба подивитися, там от була новина про, про ці наступи. Треба оці наступи роздивитися. Ну от <clears throat> Київ, да, що в думках? Ну от <clears throat> захищати, стояти до останнього, захищати. Нехай буде це якось по-хитрому, нехай буде це якось не по правилам. От, але як мусимо, так і тримаємося. Треба триматися.
На серці <clears throat> ну, тут може бути, що від друзів чекають допомогу. Тут карта минулого, яка каже про те, що як було <laughs> колись гарно, колись було краще, мабуть, те, що от давали нам допомогу. Хоча зараз там же ж виділили, да, теж в новинах є, була така інформація, що нам виділяють допомогу. То чекають, надіються. Ну, Київ. Да, йдуть домовленості. Да, в принципі, в принципі, тут йдуть домовленості. Може, йде обмін, ось, обмін інформацією якоюсь. І, ну, шукають. Шукають ті, хто допоможе, домовляються. Тут на дні колоди, я звернула увагу, на дні колоди двійка жезлів, да? Тобто дивляться кудись вдаль. Я так розумію, що все ж таки очікують наступи. І ще тут така... Е... І ще тут така тема, що е, тут як не крути, хоч таке, хоч таке е, рішення прийми, але воно якось все повертається на круги своя. Тобто ми постійно проходимо одні і, і ті ж періоди, постійно проходимо ну, от якось як циклічні події. І виходить, що Ну, намагаються все ж таки це поки що розрулити перемовинами. Ну, я б не сказала, що це там прям дипломатичним путем, але все ж таки якось домовитися. От. І по цій карті в итоге получається, що угу. ситуація зараз не із кращих. Не із кращих, і можуть бути жертви, і можуть бути удари в спину. От. Але справа в тому, що е, колись це повинно вже закінчитися. Тобто, як то кажуть, конець уже близок. І як би не було, тут можуть, тут можуть бути удари від партнерів від цих. Цією затягуванням, допомогою. Ну, та від цього і багато жертв. От, і як, ну, от, е, має, має вже настати от чомусь, уже, уже, ну, як, прийти край. Має вже щось закінчитися. От. Ну, а получається, по загрозам, е, помимо того, що, ну, якось карти такі, тут, е, помимо того, що внутрішні конфлікти можуть бути, ще й треба, е, ну, і від зовнішнього ворога себе відстоювати. Але можуть бути багато підступних дій. Багато підступних дій. І це може бути от щось з водою. Це може бути з якимось напоями. І ну, тут якось от в конфліктній ситуації, в, Діти можуть постраждати. От знов карта, от, як, як і в минулому, можуть е, ну, от, бути удари по дітям. Да. Дитячі, можуть бути от дитячі якісь майданчики, от, там, де діти грають, от біля домів ось от діти грають. Така ситуація от може повторитися. І я ж кажу, як би там не було от складно, але така от тупікова ситуація, і е, хочеш не хочеш, а треба йти і домовлятися. Треба йти і домовлятися. З партнерами, а може навіть і з тими, хто там. Ну, от. Так що такі справи. Шпіонів. Шпіонів може бути багато. І вони от розгойдують, і вони розгойдують ситуацію. Ну, такі в мене карти вийшли. Да, тут, виходить, чекають, чекають і йде відхід, тому що дуже важко, дуже багато відповідальності. Але в перспективі... Слухайте, тут в перспективі щось має статися з імператором.
Імператрицею і в собственному домі. І це визве багато емоцій. І диявол. Тут може бути ще й з законами якась буде історія. Ну, такі собі карти кажуть про те, що, ну, от слабкі карти, і кажуть про те, що е, йдуть внутрішні розборки, і треба приймати рішення, ну, як виход без вих-, без виходу. І все, що залишається, це тільки з кимось все ж, все ж таки домовитися і поставити на цьому крапку. Ну, от якось так карти кажуть, що треба ставити крапку. Йти в домовленості і ставити вже на, на всьому цьому крапку. Якось карти от кажуть, якось підводять, підводять до певного завершення ситуації. Але поки що думають, поки що сидять, думають. Ну, отакий в мене розклад получився. Може, трішки затягнула. Вибирайте у відео більшу швидкість показу. Так буде, може, зручніше. А я вам дуже дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових розкладів, до нових зустрічей. Пока-пока.